Що у тебе в руках?
Це моя мрія.
Мрія?
Так, я мрію знайти справу свого життя та розвивати Україну, тому навчаюсь в Житомирській політехніці. А про що ти мрієш?
Я мрію стати журналістом та транслювати правдиві новини, а також спростовувати фейки. А про що мріють інші студенти Житомирської політехніки?
Я мрію підтримувати психологічний стан українців.
Я мрію популяризувати українську історію.
Моя мрія – я хочу розвивати освіту в Україні, і навчання на факультеті педагогічних технологій та освіти впродовж життя допоможе мені в цьому.
Я мрію показати Україну світу.
Я мрію стати перекладачем та представляти Україну на міжнародній арені.
Але зараз у нас одна мрія – перемога України.